Кантемір Василь на псевдо Остап, член ОУН з тридцять дев'ятого року, в сорок четвертому році, ув'язнений румунською окупаційною владою, у в'язниці пристав до ОУН-Б. Після звільнення очолював боївку, з якою здійснив багато військових операцій проти окупантів та їх посібників, знищував енкаведістів і комуністів. Організатор помсти і покарання зрадників за загибель повстанців Гонти, Дуба, Вовка. ем де бе докладало неймовірних зусиль, щоб ліквідувати Василя Кантеміра. В сорок восьмому році через зраду був оточений емдебістами, довго вів бій, однак, отримавши важке кульове поранення в голову, потрапив в полон. Куля влучила в потилицю і вийшла біля носа. Проте це не зупинило енкаведістів, які довгий час його катували. Однак Кантемір не став зрадником, був засуджений на двадцять п'ять років. Після закінчення терміну покарання в сімдесят третьому році Кантемір звільнився, був змушений переїхати до Кривого Рогу, подальша його доля, дата і обставини смерті невідомі. Залишається й досі нереабілітованим українською владою.